Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам повідомити досить важливу інформацію, яка буде стосуватися легальності перебування на території Польщі. Вчора, друзі, це в нас було 16 травня, я був присутній на відеоконференції Уженду Воєвудського відділу іноземців і, звісно ж, я там почув, друзі, наступну інформацію. Звісно, я вас прошу, дуже сильно прошу перевірити ще самостійно цю інформацію у вашому воєводстві, адже згідно тієї повідомленої інформації, яку я почув, то можу вам сказати наступне, що легальне перебування для українців продовжать не всім. Ті українці, які перебувають на території Польщі і їхні документи закінчилися або закінчаться під час стану епідемії, вони не мають статусу УКР, то ці громадяни після того, як стан загрози епідемії в Польщі відмінять, вони будуть мати до 30 днів, щоб або ж легалізуватися, тобто отримати робочу візу, або ж податися на карту тимчасового побиту, ну або ж вони повинні будуть покинути територію Польщі. Так відповіли, друзі, нам працівники Уженду Воєвудського відділ іноземців в місті Кракові, тобто на Малопольське воєводство. Тому я вас прошу і рекомендую зателефонувати до свого уженду воєвудського та уточнити у них цю інформацію. Друге, друзі, те, що я почув. Якщо, наприклад, ситуація із поданням на карту побиту сьогодні складна, тому що мають три категорії можливість податися на карту побиту. Це ті громадяни, які працюють офіційно і мають не менше як найнижчу крайову, або ж ті громадяни, які проводять господарську діяльність, або ж ті громадяни, які мають високу кваліфікацію, тобто blue card. Також, друзі, вчора ми почули інформацію про те, що громадяни можуть подаватися на воз'єднання сім'ї в тому випадку, якщо вони не мають статусу УКР. Змоделюємо ситуацію. Чоловік, який має статус УКР, офіційно працює, має дружину та дітей, які також мають статус УКР. І, припустимо, він подався на карту побиту. І водночас, друзі, якщо дружина з дітьми вийде в Україну більше як на 30 днів, тобто втратять статус УКР, тимчасовий захист, повернуться до Польщі і подадуть внески на приєднання до свого чоловіка, то вони зможуть отримати свої карти побиту. Знову ж таки, друзі, я вам рекомендую цю інформацію перевірити, адже це нам сказали на тій конференції, відеоконференції, яку ми вчора дивилися. Звісно ж, друзі, можливо, хтось із вас, хто мене дивиться, також був присутній на цій конференції, яка проходить досить часто, ну, тобто працівники Уженду Воєвудського досить часто роз'яснюють нам, як ми легально можемо перебувати на території Польщі, або ж на основі чого ми можемо легалізуватися тут в Польщі. І, звісно ж, досить неприємна інформація щодо тих, хто знаходиться тут по коронавірусних документах, тому що раніше, як і я, так і всі інші блогери говорили, та всі говорили навіть, і Страж Гранічна, що всім буде продовжено перебування до 24 серпня. Але якщо буде коронавірус відмінений в червні, то вже виходить не 24 серпня, а раніше. Тому дивіться, друзі, слідкуйте за оновленнями, я буду вас тримати в курсі.
І наостанок, ті всі, що мені говорять про те, що я знімаю, що візи дистанційно зроблені, це нелегально. Друзі, мені взагалі все одно, ви можете робити, що хочете. Так само і посередники. Ви можете робити все, що хочете. Я вам висвітлив інформацію, яку мені надала Страж Гранічна. Ви ж не знаєте, що з людьми буде через рік, через два, ті, які робили в цей спосіб візи. І я не знаю. Я тільки надав відповідь Стражі Гранічної. Тому то які до мене претензії? Я ж нікого не заставляю не робити візи або ж робити візи. Я даю тільки роз'яснення. І ви повинні робити те ж саме. Чому Міст Експрес не відправляє закордонні паспорти українців з Польщі до України? Дайте мені відповідь. При цьому вони співпрацюють із візовими центрами напряму в Україні, точніше, з візовим центром у Львові. Не консульством, а візовим центром. Дайте мені відповідь, чому ж вони не надсилають, якщо ви все знаєте. Ну і звісно ж, побачимося вже, друзі, в наступному випуску. Всім добра!